Я тебе умоляю, ну, ребята просят, ну не пиши нічого,
Жалко, прав где-то не стало.
Ну там YouTube, наверное.
пожалуйста.
Хлопці, якщо ви, ну.
Ну не, ну не пиши на нього нічого, ну його ж посадять так.
Ну, ребята, ну посадят, ну прям
Та ніхто його не посадить.
Так даже условка йому не нужна.
Вы так думаете, у мене условно есть.
Ну, пожалуйста, ну пробачте його.
О, так ти
За что условно?
За что условно?
за що ти?
За то, что просто помог пацану.
сто восемьдесят шестая,
За
У кого
часть
то, что
условно?
вторая.
помог пацану.
У нього. У кого?
У нього.
У нього.
А, ни за что.
Ребята, ну я вас умоляю.
В реальном случае ни за что.
Я, ва- я вас, я вас, ну, умоляю, ну
Как и в этом.
Не, ну серьезно говорю тебе, ни за что.
не пишіть на нього нічого. Ну відпусти його, ну пожалуйста.
Не, ну, встань с
На
Ну що, ну що,
колен, встань с колен.
коліна стану.
встань, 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 встань.
Ну пожалуйста, ну відпусти.
Ребята, ну просто засадят, ну за что?
Ну просто його, його просто батько мене, його,
За то, что пьяный был дурак.
За те, що. Е...
його батько мене хрестив, його батько після операції, ну пожалуйста, відпусти. Ну, не жалійте його, ну батька пожалій, понімаєш, що батько ще й афганець.
Друже, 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 е...
Ну, ну коні дасть його батько.
зараз від мене нічого не залежить. От чесно.
Друзья, ну пробачте ви його.
Е, за- зараз це залежить від букви закону.
Ну.